Повертаюсь до вас з роз'ясненням нововведень постанови про індексацію на 2025 рік. Чому законодавець прописав окремі коефіцієнти для осіб, яким пенсія була призначена у 2021, 2022, 2023 та 2024 році? Чому цей показник збільшення відрізняється від загально встановленого пунктом першим цієї постанови, який складає 11,5%? В минулому році почалася судова практика, тобто люди почали звертатися в суд, так само і ми готували позовні заяви, щодо визнання незаконним доплату в розмірі 100-135 гривень замість проведення повноцінної індексації. Люди, які отримували саме такі доплати замість індексації, вони про це знають. Тобто всім була проведена індексація на встановлений показник збільшення, а окремим категоріям осіб, яким пенсія була призначена за рік, за два до цього, замість індексації доплачували по 100 гривень. Ми почали судитись з пенсійним фондом щодо цього моменту і доказувати, що це є незаконним, тому що це фактично не є індексацією, це не збільшення пропорційне пенсії, це доплата 100 гривень. І вимагали, щоб пенсійний фонд провів індексацію належним чином і збільшив на встановлений постановою Кабінету міністрів показник збільшення розміру пенсії. І вже є практика Верховного суду, яка підтверджує, що так, дійсно, доплата в 100 гривень – це не є проведеною індексацією. Я прикладаю ось рішення, зокрема, яким задоволені наші позовні вимоги щодо застосування коефіцієнту збільшення, встановленого постановою, а не доплати. Тому в цьому році законодавець врахував це і прописав чіткі коефіцієнти збільшення. Це зроблено саме для того, щоб не можна було в судовому порядку, на жаль, в цьому році за цей рік відсудити належний розмір збільшення пенсії по індексації. Але все ще залишаються чинними постанови за минулі роки, внаслідок яких була проведена індексація в минулі роки, в 23-му, 22-му, і є судова практика, яка підтверджує, що тоді вони діяли незаконно. Такі постанови Кабінету міністрів, вони суперечили закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І в нас є виграшна судова практика з цього питання, тому проведення індексації за минулі роки все ще можна відстояти в судовому порядку. Якщо ця тема для вас актуальна, якщо ви стикнулися з такою ситуацією, що замість повноцінної індексації вам були зроблені мізерні доплати, звертайтесь, будь ласка, за консультацією. Ми можемо підготувати позовну заяву, направити її в суд і відстояти ваші законні виплати.